Руки лагідні й дрімоти, тихо гладять твій животик.
Так починається мультфільм, робота над яким тривала впродовж кількох тижнів. Створення кожної окремої картини з пластиліну займало близько 4 годин. Працювали гуртом з друзями.
Ми дуже довго думали, як зробити це оригінально, так як вона і співає, і грає на фортепіано, і ще плюс вона керамістка, і вона малює. Треба було це все якось поєднати, заліпити до кучки, це було дуже важко. Ми думали, що саме важче це буде зліпити. Ми зліпили, ми думали, що зняти це дуже легко. Думали, що змонтувати буде так само легко, але виявилося теж важко. Чесно, ми не думали, що це буде так важко, але і не думали, що буде такий результат.
Допомагали у створенні мультику ще кілька студентів, серед яких і Тамара Довганич. Її завдання полягало у змішуванні пластиліну, аби отримати природній колір для портретів і пейзажів.
Дуже багато тілесного пішло на маму, на портрети ці. Дуже багато пішло. Був такий пластилін, що ламався просто. Навіть під лампою не розчинювався.
Третякурсниця, обрана найкращою студенткою області Владислава Мазур, розповідає, їй не вдалося б втілити в життя ідею мультика, якби не підтримка друзів. Це, наголошує, найцінніше.
Хтось ліпив те, хтось ліпив, наприклад, маму, хтось ліпив хлопчика, хтось ліпив частково квіточки. І кожен вкладав якусь частинку своєї душі. Так як його ніхто не бачив, я перед виступом взагалі не знаю, я там чуть не зомліла. Коли я вийшла і коли я почала співати, я просто чула тишину в залі. Потім після того гучні аплодисменти. І, чесно, це ні з чим не порівняється.
Майстерною для створення мультику став кабінет заступника директора з виховної роботи коледжу мистецтв Віри Федоранич. Вона у таланті своїх дівчат не сумнівалась ніколи і все ж не очікувала, що їх роботу визнають найкращою на конкурсі.
Хотілося перемоги, а що вирішить журі, це так непередбачувано, так будемо казати. Ми всі дуже вболівали, дуже переживали за Владочку. Перед виступом ми її заспокоювали, гладили, втішали. «Владочко, не переживай, ти вже все зробила, що тільки могла, ти мультик зліпила, ти заспіваєш, ти все зможеш».
Оцінили мультик не лише члени журі конкурсу «Кращий студент», але й користувачі інтернету. Там майже 40 тисяч переглядів та десятки позитивних коментарів. Зараз Владислава Мазур – краща студентка області і вже задумовується, чим дивуватиме членів журі на всеукраїнському конкурсі, який відбудеться влітку. А поки що на першому місці навчання.
Полетів у космос.